Привіт, YouTube! Сьогодні у нас е, восьме шосте. І сьогодні я забив тривогу таку, що <clears throat> на моєму участку з'явилися такі <clears throat> форми кліщів, чи що це є, е, чи я, е, які е, поражають яблучні, персикові, абрикосові культури. Е, Так як я на своєму участку вирощую екологічно чистий продукт, ну, з таким я звернувся до вас, і хто може, підскажіть, що це за херня така. Я ще такого не бачив, яка поражає мої яблучні культури. Е, Я з ними не зустрічався, так як я не обробляю їх. І я хотів би звернутися до всієї аудиторії в моєму регіоні. Е, Будь ласка, підскажіть, що це і як цим боротися. Так як я вирощую культуру, е, я хочу їсти чисто екологічне яблуко, але це щось неймовірно. Я такого ще не зустрічав на своєму участку. Це як, е, як кажуть, на, кар- на картоплі е, жук. Ну, це поражає яблуко. Е, Як, е, так як е, воно поразило мені почти все дерево, і я на цьому буду все дерево видаляти, так як я не можу споживати такий продукт. Будь ласка, підскажіть, хто знає, що з ними і як боротися. Я формірую дерево ка- у карликовій формі, тобто я лишаю десь на дерево тридцять-сорок плодів. Но в цьому році я дуже, як кажуть, дуже не знаю, що це за херня. Коротше, будем. Воно мені поразило всі яблука, я не знаю, що це, що це таке. Як можете подивитися, в- воно поразило мені всі яблука. Обично я зробив оброб- обработку по суцвіттю, щоб не було черв'ячка. Е, Коли цвіте бутон, тоді обробляємо актарою, і тоді в яблуці немає черв'ячка, то, що викладує <clears throat> чорна муха. А це неймовірне щось. Я не знаю, що, що з цим і що з ним робити. Будь ласка, хто, хто знає таку проблему, підскажіть. Буду вам дуже вдячний. Е, Такий неординарний ролик. Я прошу у вас совіта дуже.
Всім гарно дякую, всім, хто відкликнеться, буду дуже радий. І всім пока-пока. До зустрічі.